Ви згадували якраз ситуацію про нафтопереробні заводи, нафтобази і сьогоднішню ранкову інформацію. Які наслідки для безпосередньо російської економіки, можливо, і головне, що нас цікавить найбільше, для військово-промислового комплексу від таких ударів? І ми бачимо, що такі удари зростають, ну, хочемо в геометричній, мабуть, поки що в арифметичній прогресії, але їх все одно стає більше, більше, більше. Використовуються різні дрони, більшість із них досягають успіху. Ми кожного дня бачимо от ці яскраві вибухи, паралельно з тим, коли російська місцева влада заявляє, що суттєвих там проблем не створено, ніхто не загинув, ніхто не постраждав. Але коли ти бачиш такі величезні клуби диму, вогонь, полум'я, яке розкидається, ну, прямо на десятки квадратних кілометрів самий вибух, ну, питання виникають. Наскільки це важливо для нас і наскільки це багато створює проблем для них?
Це для них створює дійсно проблеми, але вони відчуваються поступово. В першу чергу відчувається проблема на рівні експорту. Загально, то, скажімо так, це три основних напрямки: це експорт, це внутрішнє споживання і це забезпечення окупаційних військ. Експорт на собі це відчув першим. Зниження можливостей на 10-15% це відчувається. А потім другий крок, зараз починає на собі відчувати ці удари внутрішній споживач. Їм не вистачає палива. Вже є обмеження щодо експорту палива, є обмеження в деяких регіонах щодо використання цивільним споживачем, а також комерційним споживачем, відповідно, паливних матеріалів. Важким елементом є третя категорія, це саме мілітарна. Тому що для армії, для російських окупаційних військ влада Росії, вона готова обмежувати можливості постачання цивільному споживачу задля забезпечення війська. Ось саме у цій категорії буде набагато важче створити дефіцит, але ми до цього йдемо, тому що перша категорія, вона вже на собі тотально відчуває вплив. Друга категорія – цивільний комерційний внутрішній споживач, він тільки починає на собі ці удари відчувати, які наслідки від них. Третій етап, він вже наближається. Російські окупаційні війська, як сухопутні і не тільки. Ну, наприклад, навіть для авіації потрібно, відповідно, паливо, авіаційний керосин. І танк, щоб він поїхав, ну, давайте так, для танку це майже тонна палива, а також десь приблизно 100 кілограмів мастила.
От що таке, щоб працював танк. І це, щоб він працював там не тиждень, не місяць, це приблизно на добу його ресурс. І в яких об'ємах потрібно саме паливно-мастильні матеріали для забезпечення всієї кількості російсько-окупаційних військ. Тому в якийсь момент може виникнути навіть така ситуація, що, ну, наприклад, в 2022 році, на межі з 2023, виникла така ситуація, коли росіянам не вистачало боєприпасів, і деякі батареї артилерійські не могли стріляти, бо не було снарядів, не було пострілів. А така сама ситуація може виникнути в них з технікою. Деякі підрозділи не зможуть використовувати техніку, тому що нема чим заправляти. І нема чим навіть відправляти паливно-мастильні матеріали в необхідній кількості для того, щоб це відбувалося. Тому всьому свій час. Зараз ми саме наближаємось до такої перспективи.
Чи може Росія, враховуючи свій потенціал, швидко відновити безпосередньо виробництво тих самих нафтопродуктів, враховуючи, що після цих влучань все-таки певні десь об'єкти, десь ангари, десь безпосередньо цілі бази, вони призупинилися, але ж це країна, яка з цього живе. Тобто вони видобувають і продають, видобувають і продають. Тобто з переробкою там трохи інше питання, але наскільки швидко вони можуть відновити втрачений певний ресурс? Чи технологічність трошечки програє?
Ні, технологічність програє, тому що ще до повномасштабної війни я приділяв багато уваги їх енергетичному сектору, і за нафтою були дуже цікаві дослідження саме в Росії. І тут найцікавіше тоді це ще були дослідження російського Міненерго, які говорили, що якщо вони не будуть змінювати саме технологічний процес видобутку нафти та переробки нафти, то починаючи з 2025 року вони почнуть поступово наближатися до країни, яка буде не стільки експортувати нафту, скільки імпортувати. Тобто це говорить про те, що вони експлуатують в першу чергу те, що їм залишилось від Радянського Союзу. Але свердловини, в першу чергу, усі нафтові свердловини. Але вони розроблялися тоді, коли використовувалися зовсім інші технології. По-перше, зараз кожна свердловина, вона відпрацьована вже в своєму ресурсі на 60, 70, а іноді навіть на 80%. Більшість того, що вони звідти отримують, це не стільки нафта, скільки суміші. Це перше. А по-друге, В них технологічні процеси, вони тільки десь приблизно на 10% свердловин за час незалежності, ну, називаємо її так, незалежності або існування Російської Федерації, незалежності від радянського менталітету, коли вони встигли 90-ті, початок 2000-х років, вони оновили технологічні процеси, і там не більш ніж 10% мають сучасні технології для видобутку. Але цього недостатньо, щоб забезпечити потреби, які є, існують у Росії, і які збитки їй наносить, наприклад, видобуток на свердловинах ще радянських часів. Тому станом на сьогодні технологічно, якщо в них скажімо так, в глибині до 1000 кілометрів від кордону з Україною зупиняться усі нафтопереробні заводи або будуть працювати з паузами та неповноцінно, не на повну міць, то у такому разі вони дуже швидко на собі відчують цей негативний вплив. Вони не зможуть це ніяк компенсувати.
Санкційна політика якось завадить у цьому процесі теж, чи все-таки росіяни змогли свого часу відійти від європейських стандартів світових?
Ні. Ні, вони не змогли відійти. Вони не можуть видобувати в Арктиці, на арктичному шельфі, вони не можуть створювати повноцінну систему видобутку, наприклад, тієї ж самої нафти або газу на рівні сланців. Вони виключно зараз використовують саме той потенціал, який залишився від Радянського Союзу. Те, що вони можуть зараз розробляти, ну, не те, що вони можуть розробляти, те, що в них за проектом є якісь сховища ще нафти або газу, а вони не можуть їх розробляти з однієї причини: в них нема технологій. Відповідних технологій в них нема. Дійсно, і може у цьому питанні допомогти, наприклад, Китай, але Китай фактично за останні 10 років ще жодного разу не допоміг Росії в розробці якогось нового нафтового або газового сховища. Тому для них це є серйозною проблемою. Особливо в Арктиці. Вони до повномасштабного вторгнення в Україну мали пріоритетні такі собі амбіції щодо Арктики. І навіть створювали арктичні війська, щоб претендувати навіть в силовому форматі на цей ресурс, який є в Арктиці. Хоча на Арктику мають повні законні права декілька країн Арктичного Союзу.
Зараз арктичних військ у Росії нема. Знаєте, де знаходяться основні арктичні підрозділи, які повинні були захищати свердловини від білих медведів?
Давайте здивуйте нас.
Вони знаходяться на лівобережній Херсонщині. Оці арктичні війська.
Ну, трохи, трохи не Арктика, так.
Трохи не Арктика, а засоби протиповітряної оборони з Арктики зараз знаходяться навколо Москви, Московської області. А тому тут навіть на цьому рівні вони, м'яко кажучи, зараз трошки знаходяться в лузерах.
Ми згадували про те, що зменшився і експорт Російської Федерації за кордон. У мене питання, чи можна сподіватися на те, що з плином часу вдасться настільки добряче набити, настріляти ті нафтобази і нафтопереробні заводи так, щоб Росія взагалі відмовилась від експорту в силу забезпечення внутрішніх потреб? Чи це, ну, нереально досягти цього і про це немає сенсу говорити?
Ні, у тому то і справа. Вони їм якось так, кажу, як воно є, їм накласти на своє власне населення, на цивільних. Для них важливо що? Їх експорт, він працює на бюджет. Бюджет працює на військово-промисловий комплекс. Отже, що там, як на собі будуть відчувати цивільні, це їх власні проблеми. Але на експорт те, що зможе працювати, воно буде працювати. І це якраз дуже важливий момент по другій категорії, тобто внутрішнього споживача. Вони вже відчувають нестачу від експорту, це відчувається, тому вони не будуть, скажімо так, обмежувати його настільки, щоб воно було критично для бюджету. Але це можливо тільки так, щоб обмежити для цивільного споживача, щоб він на собі це відчув на всі 100 тисяч 500%. При цьому є третя категорія, яку вони взагалі будуть намагатися до останнього не обмежувати. Це армія. Це саме мілітарна складова. Отже, перша та третя категорія, вони будуть тиснути максимально, особливо третя категорія, на другу, на цивільних. І в такому форматі, в цій формулі вони і будуть працювати наскільки зможуть. Але дійсно, в якийсь момент експорт просто не зможе працювати. А коли не буде працювати експорт, почне і давати свій збій система забезпечення паливно-мастильними матеріалами вже і третьої категорії, тобто самих російських окупаційних військ.